Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте липня, з вами знову Валерій Клочок, і вісімнадцятого липня Європейський Союз нарешті ухвалив вісімнадцятий санкційний пакет. Пекельні санкції проти Росії, які справді дуже сильно затригерили Кремль і не лише, бідкаються навіть і в Пекіні. Ем зе ес Пекіну зробило заяву про те, що несправедливо застосовувати санкції проти китайських компаній, які співпрацюють із Росією, адже вони не постачають туди ніякої зброї. Також стало відомо про те, що в одного із колишніх регіоналів, але він не просто був колишній регіонал, народний депутат, наближений свого часу до Петра Порошенка, забрали півтора мільярди гривень. Величезна сума. Зараз вам готовий про все детально розповісти. Про роль Умерова в ер ен бе о також згадаю, про переговори. Багато, друзі, інформації, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим, ставте вподобайки, вподобайок забагато не буває. Так ви допомагаєте мені і нам разом просувати наш канал на платформі YouTube. Принагідно дякую вам за те, що ви долучилися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми зібрали більше, ніж сто двадцять п'ять тисяч, ми зібрали сто тридцять п'ять тисяч. Жодна копійка не буде втрачена, я вам це обіцяю. Звіти, як завжди, публікуємо у нас в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі під цим відео. І там же я залишаю посилання на постійний збір для зе ес у. Тому, друзі, хто не встиг задонатити, донатьте, звіти, як завжди, гарантую. Розпочнемо із пекельного пакету санкцій. Санкцій пекельних проти Росії. Ну, як завгодно можна їх називати. Говорять про цей санкційний пакет як багатостраждальний і дійсно дуже довго його погоджували. Словаччина, Мальта та й Греція. Не дуже явно, але все ж таки виступала проти, Угорщина також проти. Ну а нині всі блокування зняті, тому що із блокувальниками домовились, їх задобрили. Конкретно, звісно, про це ніхто не говорить, але всім зрозуміло. Посли Європейського Союзу ухвалили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Сьогодні ж відбулося формальне затвердження цього пакету на засіданні Ради Європейського Союзу із загальних питань. Що туди увійшло? Це дуже важливо. Блокують сто п'ять суден тіньового флоту, хоча їх тисяча. Знижують ціну стелі на російську нафту та вживають заходів проти банків і компаній за межами Росії, які залучені до підтримки воєнної машини Російської Федерації. За словами високої дипломатки Європейського Союзу Каї Каллас, санкційний пакет забезпечить додатковий тиск на російське ве пе ка, китайські банки, які допомагають Росії обходити санкції, та додаткові перешкоди для імпорту до Росії компонентів, що використовуються у військових бе пе ел а.
Багато є хороших речей, найголовніше, друзі, це стеля ціни на російську нафту. Я ще цього торкнуся обов'язково, бо це дуже важливо. І що говорить Кая Каллас? Ми вперше покарали санкціями реєстр суден і найбільший нафтопереробний об'єкт компанії «Роснефть» в Індії. І справді, тепер ця компанія думає, як їй вийти з Індії. Окрім того, наші санкції б'ють по тих, хто займається нав'язуванням ідеології українським дітям. Трейдери сумніваються в ефективності санкцій Європейського Союзу і кажуть, що навряд чи це так швидко вплине на експорт російської нафти. Дійсно, такі застереження є. Чому? Пояснюю. Європейський Союз цим рішенням встановлює плаваючу ціну на російську нафту, яка буде обраховуватися мінус п'ятнадцять відсотків до середньої ринкової ціни російської нафти, а не марки Brent. Звертаю на це вашу, друзі, увагу. Тобто від ціни Уралсу, яка є середня на ринку, віднімайте п'ятнадцять відсотків, вище за цю ціну Росія не має права продавати нафту. Ну, вона то не має права, наприклад, на червоне світло теж не можна переходити дорогу, але переходять, так і Росія. Заборонили, але вона продовжує торгувати нафтою. Максимальна ціна, за якою, до прикладу, на день підготовки документу можна продавати російську нафту Росії, становить не більше сорока семи цілих шести десятих доларів за барель. А це фактично собівартість видобутку, тобто великого доходу від продажу такої нафти для Росії не буде. Звісно, Росія буде продавати нафту і дорожче, але зробити їй це буде непросто, якщо буде відповідний контроль. Втім, навіть незважаючи на те, що контроль слабкий, вже на Росії завиває. вісімнадцятого липня Велика Британія, яка не входить до Європейського Союзу, заявила про те, що вона також долучається до такого рішення, і вона також буде встановлювати таку стелю для ціни російської нафти. Однак, як пише видання Reuters, Росії поки що вдавалося продати більшу частину своєї нафти за ціною вище старої межі, яка була в шістдесят доларів, оскільки чинний механізм не дозволяє визначати, хто повинен контролювати дотримання цієї норми. От найголовніше – контроль. Американці відмовляються, європейці не хочуть, в Балтійському морі вивозять шістдесят відсотків російської нафти тіньовим флотом, а робить це Греція, Мальта, згадана нами, а контролювати нема кому. До того ж, Сполучені Штати Америки поки що не приєдналися до заходу контролю, а Європейський Союз, як пише Reuters, сам по собі має обмежені можливості для їх реалізації. Але в мене, чесно кажучи, це в голову не вкладається. Що потрібно Європейському Союзу, щоб контролювати ціну нафти? Абсолютно нічого, в них все є, просто організуйте роботу. Є військові, є правоохоронні органи, є катери, є судна, які можуть перевіряти відповідні танкери в Балтійському регіоні і арештовувати судна, якщо вони порушують відповідні норми санкційні.
Заступник голови Радбезу Російської Федерації, відомий вам запасний президент на Росії Медведєв, пригрозив Україні, зокрема Києву, посиленням ударів після прийняття Європейським Союзом нового пакета санкцій. Ну, так і хочеться сказати, злякав їжака голою. Далі ви самі, друзі, скажете, чим. І каже Медведєв наступне. Європейські недоумки погодили вісімнадцятий пакет санкцій проти нашої країни. До речі, поки я вам записую відео, справді повітряна атака триває і відомо про вибухи в Дніпрі. Це такий привіт перший про санкції, тому слідкуйте за сигналами. І далі Медведєв говорить, наша економіка, звичайно, вистоїть. Удари по об'єктах так званої України, включаючи Київ, будуть задаватися з наростаючою силою. У Китаї також стурбовані таким рішенням Європейського Союзу. У Міністерстві закордонних справ цієї країни заявили, що виступають проти односторонніх санкцій щодо китайських громадян та юридичних осіб на тлі нового санкційного пакета Є С. Про це повідомив на брифінгу речник Мінзакордонних справ Китаю Лінь Цзянь. І він каже, що санкції, а тут, друзі, увага, дуже цікава деталь, про яку Китай говорить ще з двадцять другого року. Такі санкції не мають юридичного підґрунтя в міжнародному праві та не санкціоновані Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Але, до прикладу, проти Північної Кореї були санкціоновані такі санкції. І що це допомогло? Ні. Лінь акцентував, що Китай не постачає летальну зброю сторонам війни в Україні та суворо контролює експорт товарів подвійного призначення. Бреше. І я, друзі, вам хочу сказати, що якщо така реакція є в Кремлі, в Китаї, значить Європейський Союз робить усе вірно, але замало. До пакету санкцій, чому Китай, власне, так сильно турбується, увійшли санкції проти ще двадцяти шести компаній за обхід санкцій, у тому числі одинадцять за межами Росії, сім компаній з Китаю, три в Гонконзі, чотири у Туреччині. Турки поки що ніяких заяв не робили, Ердоган натомість говорить, що готовий прийняти третій раунд переговорів, про це я також згадаю. І щодо Китаю ще одна інформація цікава з'явилася, але не знаю, наскільки вона правдива. Видання Washington Post пише про те, що у вересні у Пекіні може відбутися тристоронній саміт Путін, Трамп, Сі Цзіньпін. І нібито з такою ініціативою виступить Сі, запросить Дональда Трампа на парад до Китаю з приводу закінчення Другої світової війни. І це буде у вересні. На Заході буде Путін, якого Сі вже запросив, і Кремль вже нібито погодився на таку зустріч, точніше на візит. Але чи буде там Дональд Трамп, я сьогодні про це говорив в ефірі двадцять четвертого каналу.
Скажу і тут, друзі, не бачу поки що перспективи того, щоб Дональд Трамп долучився саме до такого формату саміту. Навряд чи йому захочеться приїхати на парад не свій, а парад чужий. Трамп полюбляє паради, але любить він свої. Не випадково він організував для себе такий парад на день народження у Сполучених Штатах Америки. Хоча, звісно, все може бути, я цього також виключати не можу. Втім, поки що, ще раз наголошу, вважаю, що такий саміт швидше не відбудеться, аніж відбудеться. Трамп, своєю чергою, четвертого липня, коли розмовляв із Зеленським, закликав Україну переходити в наступ. Про це пише видання Washington Post із посиланням на неназваного українського чиновника. Тоді ж у розмові із Зеленським нібито Трамп запитав, чому ми не б'ємо по Москві, на що Зеленський відповів, ну дайте чим, то ми вдаримо. Потім уже Трамп це спростував, але за даними видання, Трамп сказав Зеленському, що Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, а тому треба їй перейти в наступ. Я не думаю, що наступ буде класичним. Про це я також говорив сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу. Швидше за все, це мають бути удари в тил ворога далекобійною зброєю, так як то було в дві тисячі двадцять другому році, коли ми виносили тил росіян на тимчасово окупованих українських територіях, і вони потім просто втекли з Харківщини і з Херсону. Тому такий варіант, як на мене особисто, то прийнятний. І в понеділок, двадцять першого липня, друзі, відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, це група «Рамштайн», до якої, до речі, долучиться очільник Пентагону Піт Хегсет. Трамп дещо змінив своє відношення до війни, можливо, там будуть обговорювати також про нову зброю, яка нам допоможе провести такий наступ, як каже Дональд Трамп. Я не думаю, що це буде історія із контрнаступом, коли ми мали дуже багато неприємних новин із фронту про те, що він фактично провалився. Окрім Піта Хегсета, на засіданні «Рамштайн», про яке я щойно сказав, також очікують участь генсека НАТО Марка Рютте і також командувача сил НАТО у Європі Алексуса Гринкевича, який зараз став дуже медійним і фактично відповідає за постачання зброї до України. Він призначений на таку посаду Дональдом Трампом, відповідно до статуту Північно-Атлантичного альянсу, і на цьому засіданні буде присутній уже новий міністр оборони України Денис Шмигаль, який посвячений в багато деталей, в тому числі оборонного відомства. Ну, він, власне, і є нині міністром оборони. Чи готові будуть росіяни зупинитися? Чи готовий Путін припинити війну? Це питання, на яке шукають відповіді, в тому числі і на Росії. Сьогодні там з'явилася інформація про соціологію, яку провела соціологічна група Russian Field.
І за їхнім твердженням, п'ятдесят вісім відсотків росіян заявили, що підтримують підписання угоди про припинення вогню без будь-яких умов по лінії фронту, після чого мають росіяни перейти до переговорів. Це на три відсотки більше, ніж було півроку тому. Проти висловилося тридцять три відсотки росіян, це на три відсотки менше, ніж було шість місяців назад. Звісно, кампанія Russian Field навряд чи викликає у нас багато довіри, але систематичність появи таких повідомлень на Росії свідчить про те, що чимало росіян справді хочуть завершення війни. От просто банального, примітивного припинити стріляти і все. І соціологія показує, що за рік в Російській Федерації стало більше прихильників переговорів з Україною та менше прихильників продовження війни. Але це ніяким чином не змінює позицію команди Путіна, яка готова воювати і далі. Ну, принаймні, вона бажає воювати далі, а от наскільки вона готова це робити, оце питання якраз інше, тому що частіше ми чуємо бравадні заяви від Медведєва, аніж реальні дії, які навряд чи підкріплені реальними можливостями, тому що російська військово-промислова машина діє виключно за підтримки Китаю та Північної Кореї. Якщо ця підтримка зникне, то, звісно, зникне і російський військово-промисловий комплекс. Ну і тоді припиниться війна. Тому, справді, саміт у вересні, який, можливо, відбудеться за участі Путіна, Трампа та, хотів сказати, Зеленського, Сі Цзіньпіна у Пекіні, точно може покласти край війні. Але поки що говорити, наголошую вам вкотре, про такий саміт мені особисто не доводиться. І тепер щодо внутрішніх питань. В Україні вони, до речі, дуже-дуже цікаві. Зеленський сьогодні своїм указом призначив на посаду секретаря ер ен бе о колишнього міністра оборони Умерова. І сказав, що одним із його завдань буде відновлення переговорного треку із Росією. Друге, необхідно буде зробити Умерову, це проаналізувати стан виконання прийнятих рішень ер ен бе о і Ставки. І третє, продовжити працювати з партнерами щодо домовленостей по зброї. Звісно, переговори у повідомленні Зеленського стоять на третьому місці, але ну, для нас це, безумовно, питання номер один, коли відновляться справжні переговори, дієві переговори із Росією. До прикладу, у Кремлі сказали, що вони підтримують ініціативу Володимира Зеленського, яку він висловив у завданні для Умерова щодо відновлення переговорів. І кажуть, що треба додати динаміки переговорам. Це позитивний сигнал, ну, власне, Зеленський говорить про динаміку. І тут, каже Пєсков, ми абсолютно згодні, дійсно, ми теж є прихильниками того, щоб додати динаміки переговорному процесу.
І сьогодні президент Туреччини Реджеп Ердоган провів телефонну розмову із Путіним для того, аби поговорити з ним про третій раунд переговорів у Стамбулі. І каже, що третій раунд буде визначальним. Втім, коли він відбудеться, невідомо. Добре, що заговорили про переговори, але дуже хотілося, щоб вони були дієвими. Можливо, тоді не доведеться Трампу чекати п'ятдесят днів, щоб запровадити санкції проти Росії. Але дуже важливо, щоб санкції, які вводить Європейський Союз, залишалися якомога довше, навіть у випадку припинення вогню. Втім, поки що про припинення вогню говорити немає підстав. І для того, щоб війна врешті-решт припинилася, нам потрібно, звісно, нарощувати свої оборонні і наступальні спроможності. Нова прем'єр-міністерка Юлія Свириденко сьогодні повідомила про те, що Київ і Вашингтон готуються до підписання угоди про інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс для виготовлення безпілотників. Я не виключаю, що частина безпілотників буде йти до Сполучених Штатів Америки. Поки що більше деталей немає, за цим слідкую, друзі. І на завершення вам дуже цікава новина. Ви, певне, чули про те, що сьогодні суд в Україні задовольнив клопотання Офісу Генпрокурора і передав в управління АРМА, Національного агентства з розшуку та менеджменту активів, понад півтора мільярди гривень, які належать екс-нардепу. Півтора мільярди гривень, друзі, це приблизно тридцять п'ять мільйонів доларів. Цифра вражаюча. Про це повідомила прес-служба Державного бюро розслідування та Офіс Генпрокурора. Кошти та цінні папери, які зберігалися на рахунках у банку Великого герцогства Люксембург, були заарештовані. Слідство встановило, що власником активів є колишній народний депутат кількох скликань, у минулому заступник голови фракції партії регіонів, в колишньому також член фракції «Наша Україна» та очільник колишньої Київської міської державної адміністрації. За даними «Української правди», мова йде про Володимира Макеєнка, який справді є соратником Петра Порошенка. Ну, формально він нині його не соратник, він був його соратником ще коли у Петра Порошенка була депутатська група «Солідарність» у парламенті у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках. І одного часу Макеєнко був засновником телеканалу «Прямий», який нині належить Петру Порошенку. Ну, от така собі, друзі, історія із Макеєнком. Півтора мільярди гривень у нього конфіскували. І тепер їх будуть продавати, ці активи, через АРМА. Дуже цікаві історії з українськими політиками, в яких величезні статки, і коли просто читаєш такі цифри, диву даєшся, чому ж тоді Україна така бідна.
Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ще раз принагідно вам величезне спасибі за збір, який ми закрили для шістдесят шостої бригади. Сьогодні все проплачуємо, рахунки вже є, і завтра відправляємо хлопцям на фронт. Звіти будуть в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі під цим відео. І там же є посилання на збір, який продовжується. Донатьте. Дякую, друзі, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!